Всім привіт! Давно не знімав відео про мотоблок. Зараз трохи зайнятий лісами. Не було часу. Все-таки зніму, розкажу. Бо багато запитували, що там і як. Давайте почнемо зі щеплення. Тут, виходить, я болта купив з пластмасою, щоб він не відкручувався, і посадив на фіксатор різьби. Взяв червоний фіксатор, посадив. Пробував вже з навантаженням, я вже не знаю, скільки проїхав. Ну вже я знаю. Я навіть не знаю, ну кілометрів, мабуть, вже 30 я на ньому наїздив. Бо в ліс їздив туди і назад спеціально перевіряти, він не відкрутився, значить. Думаю, вряд ли він вже відкрутиться. Ну, поки не ставлю. Цього ковпачка ставити не буду, побачу, як там що. Потім поміняв ремня. Зараз я поставлю на паузу, найду. Найду свого старого ремня, щоб показати. Ось знайшов старого ремня. Це тут який-то стояв, перекручувався постійно. Зараз фокусую, я покажу його стан. Вже я підрізував пару раз. І тут, бачите, та я вже замінив того, то думаю, мало ли що лопне. Потім це вже подкручувалось, треба, я купив фіксатор вже синій, бо в мене є герметик червоний, щоб не попутати, то купив, думаю, це подокручую. Потім відрегулював клапана. Я ставив впускний 20, випускний 25. Ну, він як заводився поганенько, так і поганенько заводиться. Я не знаю, в чому причина. Кажу, як є, що поганенько заводиться. Ну, на гарячу з першого разу, на холодну з четвертого разу завожу, з третього, четвертого тако. Не знаю, нормально, не нормально, що це може бути, можете написати. Потім осталось щеплення відрегулювати, бо знов стало, я не знаю, та впирається в мене майже. Буду дивитись відео, я вже знайшов там, пробую відрегулювати по відео чужому. Я все розкажу, покажу, чи вийшло, чи не вийшло.
Потім ще такий момент негативний. Тут нагрівається. Бачите, скапує ось до. Бачите, і тут в маслі. Це все звідси, о. Це не звідси. Ну тут, може десь там є, але в основному все звідси, о. І він стояв. Ось до, бачите. Це все. Це я з лісу їхав мотоблоком. Все звідти. Я не знаю, герметик не тримає цей. Що сюди можна якусь замазку купити чи що? Біда в тім, що ця кришка. Перше, вона старого зразку, я там вже говорив, там немає, я не знаю, де купити в нас ту пружинку. Це одна біда, а друга біда, то що в мене верхній цей болт, там зірвана різьба, якби в самому блоці зірвана різьба. Що робити, теж не знаю. Блока міняти не хочеться і розбирати його 150 раз, поки воно посаджено, то теж, знаєте, його не сильно хорошо. То я і не знаю даже, що порекомендуєте. Та я відрегулюю, якось подивлюсь відео, а тут чи хай так капає, я вже питав, то кажуть, хай так капає, в трактора теж капає, мотоблок якби не новий, то це нормально, ну. Не знаю, нормально, нормально, ну. Якби ви знаєте, десь там чуть-чуть, а так кожен раз 30, десь 30-40 грам мастила підливати прийдеться просто в двигун. А замазувати його це безподобно, воно десь там зверху, чи де воно херачить. Чи може по самій цій. Ну, сказати не знаю. Хто що то херачить. Небагато, ну. Просто десь, знаєте, як десь недалеко їхати, то це нічого страшного, десь тако як в ліс сильно далеко в місто, то буде трошки капати. Ну, ось такі справи. Чекаю коментарів. А, забув. Наготові забув. Показував якось відео. Чи в дописі. От форсунка ця. Це я нею спалив. Городи всі пофрезував. Да, перед городами заправляв. Я там мало нею їздив. Дивіться, яка якість палива. До речі, і таке погане паливо, білий дим починає йти з глушника. От хорошо, хорошо, потім білий дим. Я думав, це насос. Ні. Насос, то вже постійно білий дим, а тут то він йде, то пропадає. Якість палива така. І дивіться, яка вона. О. Бачите. Не думаю, що вона хороша.
Думаю взяти на пробу. Дивіться, в інтернеті є дорожчі розпилювачі по 300 гривень. 300-350. Кажуть, що вони трохи лучший подгон. Ну, лучша сама якість запчастин. Самого, як сказати, точіння, вони ж самого того серцевини. Там, як мені там розказували, що там кращий трошки, ну, він лучше пошліфований, скажімо так, простими словами. Тому так. Трошки в мене мотоблок, я говорив вже як не раз і писав, з самого завода веде, получається, в ліву сторону цю. Треба регулювати тиском шин. Потім згубив десь тут на колесі вон гайку, бачите. То я накрутив так, але згубив, треба купити. У нас тут немає де. І в місті їздив, магазин той був закритий. Хоч бери і замовляй. Фіксатор різьби я купив, та купив. Ось такі. Да, на рахунок розпилювача дорогшу, хто може брав, скажіть. І на рахунок, може, якась є замазка чи що. Ось тут порекомендуйте щось, тільки не герметик. Може, щось дорожче є. Я не знаю, мов в кого така проблема є, скажіть. Я ну, якби, ну, не хотілося, щоб такі п'ятна просто на асфальті були, бачите. Я розумію, що з трактора теж є, але, ну, якось. Якщо нічого не зроблю, то так і буде просто. Я розумію, мотоблок старий вже, якби. І тут мотор не міняний. Я знаю, що люди в кому старі мотоблоки, то міняні вже і не раз, я знаю такі, хоча б мінімум раз, що міняний двигун. А тут двигун цей рідний стоїть. Я так розумію, що скоро прийдеться йому, якщо буде масло текти, то в планах прийдеться купити гільзу. Ну, я думаю, це вже десь з поршневої щось. Купити гільзу, купити блока і вже самому запресувати його. Можливо, навіть ще й радіатор. Ну, скоро капіталка буде. Чи стоїть і робити плюс п'ята, я казав, п'ята передача шкребе, то все. Я не знаю. Мені кажуть купити тут вже якби нового мотоблока. Ну, то так питав вже тих, що дуже багато нюансів і колеса, і це все треба купляти, що вже простіше якби купити нову мотоблока. І, ну, цим тако біля хати, знаєте, дві фрези, от двоє фрезують. Там, що там, ну, рівці двох ні, а от іменно фрезування багато часу займає. Десь тако накосити, туди їздити на цьому, а купити другий резервний блок. Десь тако, знаєте, от в ліс поїхати, от. Потім десь в місто, тако, знаєте, ну. І виходить, буде <clears throat> менша нагрузка на цей мотоблок. Він буде образно так, що я тут проїхав 30 кілометрів, а щоб я на двох 15 проїхав.
Що ви думаєте на рахунок цього? Бо <clears throat> зараз мені скажуть, ну, я розумію, що є мотоблок, що там 13-15 років діда. Він там їздить, там образно, накатує 30 мотогодин, та й хтось там мені писав, 30 мотогодин в рік. А якщо я накатую, я вже накатав тільки одною їздою, ще замінив 30 мотогодин, ну то що ж. Ну такі, ну ось так, чекаю ваших коментарів. Буду закруглятися, бо відео все одно до кінця ніхто не дивиться. На цьому тижні ще буде одне цікаве відео про інструменти. Підписуємося, щоб не пропустити. До нових відео, всім приємного дня і поменших поломок вашого мотоблока.